Сьогодні рівно чотири місяці, як я отримала посвідчення водія, і ось що я навчилася за цей час. По-перше, неможливо бути готовим до всього. Коли я готувалася до практичних іспитів, я продумовувала кожен свій крок. Але в реальному житті це не працює. Більше немає завчених маршрутів, і як би ви не старалися спланувати все наперед, завжди може трапитися щось нове, несподіване. Головне в цьому випадку – це вміти адаптуватися. По-друге, водіння вчить приймати свої помилки, адже помиляються всі, особливо на початку. Я глохла, не могла припаркуватися, отримувала сигнали від інших водіїв. Я навіть встигла поставити перші подряпини на свою машину. Ну але що зробити? Так буває і це нормально. Там, де ви зробили помилку один раз, вдруге, скоріш за все, такого більше не буде. Тож не засмучуйтеся, якщо не все йде так, як ви хотіли. З часом водити стане набагато легше. Якщо ви зараз в процесі отримання прав або лише роздумуєте про це, то сприймайте це відео як знак, що у вас все вийде. Страх відчували всі, помилялися також всі. Головне – це не здаватися і продовжувати рухатися далі.